Це майстерня різьбяра Василя Петровського. Тут пахне деревиною та чути стукіт інструментів. Чоловік створює картини та скульптури з дерева.
Мій улюблений такий момент в роботі. Стукаєш, медитуєш, стружка сходить така велика, гарна. Все на своїх місцях, але перед цим передує пошук форми, змісту.
Різьбленням по дереву чоловік займається майже 30 років. За цей час створив 70 великих робіт. Майстер каже, під кожен виріб підбирає породу деревини. За його словами, найлегше працювати з липою.
Часом буває так, що ти маєш шматок дерева у тебе в наявності, і тобі треба вже тоді задом вже під нього підкориговувати. Буває так, буває так. Ну, наприклад, ця порода називається горіх. Як бачите, це, хоча стамески дуже гострі, але оскільки дерево тверде, воно не так легко йде. Хоча чисто, оце є своє, що ніби є деревина, яка ріжеться важче, але вона дає чистий зріз. І це дає свою естетику.
Зараз роботи Василя Петровського експонують у бібліотеці обласної гуманітарно-педагогічної академії.
Зібрані всі мої роботи, які ще залишилися у мене в наявності, і я захотів показати студентам свої роботи. І тут немає якогось особливого концепту, як це я зазвичай роблю, а тут більше просто про наробіток мій, який я вже встиг, що я встиг зробити до цих пір.
Одна з картин «Через віки», на якій різьбяр зобразив історію Кременця.
Цей центральний я розмістив на коні, центральний такий персонаж, це Кривоніс. За ним фортеця, Замкова гора. Те, що він взяв цю твердиню. От, тут сидить Вишневецький, біля нього його герб знаходиться. Єзуїтський колегіон, будь ласка, по центру знаходиться. І такі от, хто це помітить, такий уважний такий турист або місцеві жителі, оця ковка, вона на кожному вікні нашого корпусу старого знаходилася. Зараз тільки подекуди збереглися. Оце вона тут і зобразив.
Василь Петровський каже, в його роботах філософія та історія, а водночас гумор та сатира.
Пропагую таким чином українську культуру через різьбу по дереву. І так взнають люди про Україну, про Кременець, про різьбу по дереву, про традиції.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.